Υπέρ του νομοσχεδίου.
Парламент Кіпру пішов на перерву. Заплановане на сьогодні повторне голосування щодо податку на депозити відкладено. У Нікосії чекають на результати екстрених переговорів у Брюсселі, куди вирушив президент Нікос Анастасіадіс. У неділю має відбутися спільне засідання Єврогрупи та делегації з Кіпру. На пошуки розв'язання кіпрського питання Є Ц Б відвів час до понеділка. Якщо Нікосія не вирішить, звідки взяти п'ять цілих вісім десятих мільярда євро, що є запорукою отримання десятимільярдної допомоги Є С та М В Ф, кіпрським банкам погрожують перекрити повітря. Фінустанови острова не працюють більше тижня. Кіпріоти намагаються не піддаватися паніці і сподіваються на краще.
Και εγώ είμαι συνταξιούχος.
Я пенсіонер, але попри це я хотів би зробити свій внесок у розв'язання проблеми.
Να κάνω. Να έχω ζω, αλλά από την την τρόικα να φύγουμε.
Трійка повинна залишити нас у спокої, інакше країну чекатимуть ще болючіші заходи.
Διότι θα έχουμε παραπάνω δύναμη.
Те, що вони роблять із Кіпром, не відбувалося у жодній іншій європейській країні.
Καμιά χώρα της, της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν της έκαναν έτσι, όπως μας έκαναν.
Όλα τα προβλήματα συσσωρεύουν.
Ми боротимемося з проблемами всі разом, і я впевнений, що врешті-решт нам вдасться їх подолати.
Και δεν βλέπω, εντάξει, ότι θα τα καταφέρουν, θα τα καταφέρουν νομίζω να βρουν ένα σχέδιο, γιατί μετά θα καταστραφούμε ολοσχερώς.
Інакше нас усіх чекає справжня катастрофа. У п'ятницю кіпрський парламент ухвалив низку законів для уникнення дефолту. Планується створити інвестиційний фонд, зібрати проблемні активи у поганому банку та обмежити перекази коштів за кордон. Голосування відбувалося під супровід народних протестів, які не вщухають на Кіпрі кілька днів поспіль.